Хай не олімпійські чемпіони, та все ж гордість для Рівненщини. Василь Берташ зібрав наших спортсменів, аби особисто подякувати кожному. За основну подяку олімпійцям – гроші, як додаток – грамоти та англійські розмовники.
За четверте місце. Ольга, найщиріші вітання.
Трохи розмов про перемоги, і олімпійці переходять до негативів галузі. Основний з них – погана спортивна база в регіоні. Саме це, вважає володарка четвертого місця лондонських змагань Ольга Земляк, заважає нашим спортсменам піднятись на п'єдестал.
Я можу говорити лише про стадіони. Ну, на Рівному «Авангард», ну, ви знаєте, в якому стані. Тобто я буду дуже, дуже рада, якщо там, ну, мої заслуги, мої виступи, вони вже звернули увагу нашої влади на стан легкої атлетики в області, якщо це будуть не тільки слова, а дії.
Керівники області переконують, дії будуть. Обіцяють, наступного року візьмуться за відродження головного стадіону Рівненщини з 2013-го, бо зараз гроші пішли на ремонт перинатального центру.
Це треба час. На слідуючий рік в області ми все зробимо для того, щоб Авангард стадіон зробити по-європейськи, щоб і ви підсказали, які там ноу-хау треба, ось, яке там треба сучасне обладнання.
Ніякого надсучасного обладнання не потрібно для фізичного виховання молодого покоління. Це ще одна проблема, яку потрібно нині вирішувати.
Здорові діти, тоді можна говорити за спорт. Це відсутнє. Уроків фізкультури в школі недостатньо. Колись була програма така радянська, БГТО, були якісь ступені, досконала, недосконала, але ну, кожен міг хоч на три, але її треба було здати.
Чиновники обіцяють, приймуть програму популяризації здорового способу життя. І якщо це може трапитись у недалекій перспективі, то збудувати нову спортивну базу для нинішніх і майбутніх олімпійців – питання не одного року, а тим більше не одного мільйона гривень. Втім, переконують керівники області, вони робитимуть усе, аби палац спорту таки з'явився в регіоні. Уже під нього запланували 9 гектарів землі на Макарова у Рівному. Ірина Веселовська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».